Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Так хотіли, так хотіли в Кремлі скористатися, як вони казали, якимись антивоєнними, дестабілізаційними протестами, але нічого не вийшло, бо це ж не про те було. А ми зі своїми внутрішніми перипетіями самі прекрасно розберемося, якщо треба, і вже ніби стаємо на цей крок. Але будемо розбиратися, як перипетії навколо закону щодо діяльності НАБУ та САП сколихнули Україну, Європу та півсвіту, і чим це все може завершитися. Ну і Зеленський заявляє, що в Росії фактично майже готові на зустріч між ним і Путіним. Втім, здається, що це просто така показуха. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що ось да, він вносить свій варіант законопроекту новий до парламенту щодо незалежності діяльності НАБУ та САП, що вони будуть незалежні, що там є поліграф, там так вже з'явився на сайті Ради, як бачимо, сам проект цього закону. Самі НАБУ та САП брали участь у його розробці, кажуть, ну в нас і так проходження поліграфу там було, ну вже намагалися знов знайти за що зачепитися. Давайте послухаємо, що сказав гарант про цей проект закону, і будемо з вами разом обговорювати.
Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й ДБР, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди.
Ну що ж, людей почули, як зараз має розвиватися ситуація і чи можемо ми говорити, що фактично влада дала відкат?
Ну, тут питання, знову ж таки, хто ініціатор всіх цих подій, але головне, що все ж таки ситуацію дійсно виправляють. Президент дав свою ініціативу, її проаналізували вже багато і народних депутатів, кажуть, що в принципі норм, можна голосувати. Я теж вважаю, що дійсно можна давати зелене світло. Єдине у мене питання до цього детектора брехні, бо штука така, знаєте, специфічна, чи є сенс її вносити саме в законодавство. Ну, але тим не менш, це стандартна практика і спецслужб, і правоохоронних органів, і навіть у бізнесі десь з 2000-х років, якщо брати ще великий бізнес, тобто це більше навіть не про якісь докази і про збирання доказів для суду, це більше про довіру. Довіру всередині безпосередньо структур. Ну, якщо це дасть можливість виявляти кротів російських, чому б ні? Тут питання дійсно подальшого ходу справи. Все ж таки хотілося б, щоб народні депутати не тримали зараз ситуацію в нинішньому стані і зібралися якомога швидше на пленарне засідання. Я нагадаю, що в умовах воєнного стану Верховна Рада працює в режимі єдиного пленарного засідання. Єдине, коли він переривається, це коли завершується і починається нова сесія. Тобто одне пленарне засідання йде на півроку. І таким чином тут уже питання, наскільки швидко зможуть організувати безпосередньо кворум і ту явку, яка необхідна безпосередньо для швидкого голосування відповідної ініціативи. Так само, я думаю, заслуговує увагу і законопроект від самих народних депутатів, там де 48 співавторів. Ну, тим не менш, тут уже, знаєте, не питання, хто автор, тут питання, щоб на швидкоруч виправити те, що було зроблено 22 липня, бо ми вже бачимо, як активно використовує цю ситуацію безпосередньо російська пропаганда, як вона це все викривила, як ці меседжі лунають не лише в російському сегменті, не лише десь в європейських країнах, але й в Сполучених Штатах, з якими ми нібито все ж таки перейшли на новий рівень співпраці. Зараз чуємо ініціативи про необхідність навіть підписання мега-угоди з ними. Тому, коли навіть такі опальні трампістки, як Марджорі Тейлор Грін, починають заявляти, що виявляється ж, це ж не по антикору у нас тут мітинги були, а тому що Зеленський не підписує капітуляцію з Російською Федерацією. Ми ж прекрасно розуміємо, наскільки працює принцип зламаного телефону і що нам, десь треба вносити, я думаю, певні корективи у внутрішньополітичне життя, з однієї сторони, зберігши демократичні стандарти, але з іншої, не даючи приводу Російській Федерації використовувати наші слабкощі проти нас самих, мультиплікуючи це питання. Ну і плюс я б наголосив на декількох постах наших розвідок. Це і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, це і Служба зовнішньої розвідки України, які чітко дали характеристику того, що відбувається зараз з цими меседжами, які продукує Російська Федерація. Ну і Служба безпеки України. Ми ж бачили, що буквально позавчора ввечері вони затримали жінку, яка прямо під час мітингів, масованих мітингів в якраз центрі столиці затримали жінку, яка намагалася підірвати кав'ярню. Тобто тут питання в тому, що ми мітингувати можемо, за обставин це робити треба, але точно треба розуміти, що це додатково небезпечно в умовах зростаючої повномасштабної війни, де, на жаль, наступ не просто триває, а ворог не хоче йти на замирення. В цьому дійсно найбільша проблема. Причому ворог навіть збільшує терор в окремих знакових громадах, як ми побачили після Стамбулу, наприклад, ураження одеського привозу. Я думаю, що це максимальний, максимальний меседж, що прагне Російська Федерація, кого вона прагне в лапках захистити, і навпаки, які її реальні плани щодо України.
Ігоре, давайте ще повернемося дійсно. Ключове питання, кому це могло взагалі все бути вигідно, хто міг за цим стояти, дезорієнтацію щодо повноважень НАБУ та САП, бо сам Зеленський, спілкуючись напередодні off record з журналістами, заявив, що він взагалі цей законопроект не був обговорений з ним, бо Зеленський зосереджений на питаннях війни. Так, каже, завжди треба комунікувати, завжди треба діалог, я поважаю думку суспільства. Ми тут говорили з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, і він каже, що, можливо, могли натрапити на якісь такі справи, що дійсно викликали в когось острах і переляк. Є й інша точка зору. Багато хто ж каже, що треба ще й провести аудит діяльності самого НАБУ та САП і могли злякатися просто якби то такого паперового лева. Але насправді, чи дійсно могли нарити щось?
Ну, могли, а могли не нарити. Це ж зараз спекуляції, бо є таємниця слідства. Ми ж теж маємо розуміти, НАБУ такий самий правоохоронний орган. Тобто, поки не буде завершено, тут можна довго гратися в політику. У мене вибудовується в голові наступний хід справ. Після обшуків СБУ 21 числа, де ми знаємо, 70 плюс обшуків було у представників НАБУ. Ну, очевидно, що частина інформації не була оприлюднена, бо ми там тільки по двох випадках, здається, там є інформація щодо якраз російських кротів. Ввечері було засідання Ради національної безпеки і оборони, підкреслюю, по внутрішній політиці. Єдина новина з цього засідання була, що стосується встановлення мораторію на перевірки бізнесу. Більше нічого. Але мова йшла саме про внутрішню безпеку. І, можливо, там дійсно оголошували певну додаткову інформацію з цих обшуків, що знайшли, які є ризики.
І хтось у владі уже підготовлено каже, так, є можливість, значить, десь пушити справи, навпаки, прискорити. А можливо, пауза у справах окремих НАБУ іде якраз через російський вплив. Ну, я зараз припускаю, це не констатація факту. І дали десь на цій хвилі обшуків СБУ далі команду, що, ну, значить, треба таким чином боротися. І пішли абсолютно, як на мене, невірним шляхом, ну, але сталося, як сталося. І треба виправляти. Тобто, в принципі, зараз ми виходимо на позиції все ж таки збереження незалежності НАБУ і САП за рахунок цих законодавчих ініціатив. Ну і плюс те, що президент пропонує дійсно вичищення саме російського сліду, що дозволить посилити контррозвідувальну роботу Служби безпеки в правоохоронних органах, не лише там НАБУ, а й в інших. Тобто ми все рівно виходимо на позицію необхідності посилення власного українського суверенітету і укріплення захисту, те, що зараз вкрай необхідне.
Щодо занепокоєння наших партнерів, Зеленський сказав, що він запевнив усіх партнерів європейських, які спілкувалися з ним, спілкувалися про війну, про Туреччину, що Україна хоче бути частиною Європи, ніхто не хоче нічим ризикувати. Ми ж в одній інфраструктурі з Європою, ми хочемо бути частиною Європи, ніхто не хоче нічим ризикувати, зауважив Зеленський. Що стосується НАБУ і САП, то, за словами президента, він пообіцяв партнерам знайти вихід, ну, от, очевидно, його й шукає. Запропонував своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство. Водночас також президент України Володимир Зеленський планує звернутися до європейських союзників з проханням допомогти фінансувати підвищення зарплат українським військовим. Так він хоче зменшити нестачу новобранців і мотивувати більше добровольців підписувати контракти. Але, як то кажуть, ложечки нашлись, а осадочек остался. А після такого недолугого, назвемо так ще дипломатично, фінту з боку влади, оця друга опція про гроші на військових і збільшення фінансування, вона далі ще можлива?
Ну, по фінансуванню військових ми знаємо, що загалом обговорюється тема співфінансування сектору безпеки і оборони України з 26-го року. Тобто це питання дійсно піднімається, бо є певні обмеження загалом української економіки, і ми ж розуміємо, що зараз кожна гривня українських платників податків іде саме на цю сферу. Але є збільшені потреби, що стосуються і закупівлі озброєння, зокрема закупівлі цього озброєння в українському оборонно-промисловому комплексі. Ну і, звичайно, підняття рівня заробітних плат. Ця тема, вона не лише зараз з'явилася насправді, просто у нас є свої національні обмеження в цьому питанні. І я нагадаю, що раніше та допомога, яка нам надавалася вона дуже часто обмежувалася саме цивільним сектором, що не дай Бог, не дай Бог, вона буде там задіяна напряму на фінансування сфери безпеки і оборони. Хоча це не стосується, наприклад, данської моделі чи ще там прямої військової співпраці, тобто там теж треба сегрегувати ці питання. Але тема дійсно зараз піднімається, вона потребує підтримки наших партнерів. Окремі партнери, наскільки я чув, позитивно на це ставляться, ну, але все рівно центральний все-таки курс на якнайшвидшу деескалацію. Тобто ми розуміємо, що ця війна може тривати і весь 26-й рік, до речі, і якщо ви взяти і проаналізувати бюджетну декларацію, підготовлену ще попереднім складом уряду, то, в принципі, вони і розглядають такий сценарій. Але, звичайно, хотілося б, щоб активна фаза бойових дій була завершена ще в цьому році. Про це казали і безпосередньо наша влада, і представники безпосередньо спецслужб, пам'ятаємо заяву і Кирила Буданова, і інших. Тобто, в принципі, працюють саме над завершенням фази війни активної, але, звичайно, з умовою справедливого миру. Якщо цього не буде, то, зрозуміло, доведеться і далі демонструвати опір, а отже і нові умови безпосередньо для наших військовослужбовців.
А тепер поговоримо про дзвінки і зустрічі, уже які можуть змінити хід російсько-української війни. Ну, принаймні, хочеться в це вірити. Таємну історію одного дзвінка розкриває видання The Telegraph. 4 липня Кіту Келлогу, спецпредставнику Дональда Трампа з питань російсько-української війни, пише The Telegraph, зателефонували з Польщі. І це був міністр закордонних справ цієї країни Радослав Сікорський. Після телефонного дзвінка Кіта Келлога він звернувся до Трампа із закликом відновити постачання Україні зенітних боєприпасів. Тоді вночі, нагадаю, російські ракети та безпілотники пошкодили консульство Польщі в Києві. Подія, яка стала поворотним моментом ставлення Білого дому до України, пише так Телеграф. Ну, ми тут міркували ще з Тарасом Загороднім, політехнологом, і думаю, що це лише одна частина пазлу, але тим не менше, наскільки, Ігоре, як ви думаєте, це могло дійсно стати поворотним моментом? І от Телеграф знову, після Financial Times, після ще низки західних медіа цього тижня пише, що зараз на формування позиції думки Трампа щодо війни впливає генерал Кіт Келлог і держсекретар Марко Рубіо. А Стів Віткофф дійсно, чи як завжди його називає штучний інтелект Віткофф, <laughs> він так видно з проросійськістю його пов'язує, що має місце бути, що Віткофф взагалі зник з горизонтів. І інші кажуть, Трамп нікого не слухає зі свого такого чиновницького оточення, він слухає тільки там Меланію Трампа молодшого і його близьке оточення. Що ви бачите, чи міг цей дзвінок повпливати, і хто та що зараз дійсно упродовж наступних 30 днів може впливати на мислення і рішення Дональда Фредовича?
Ну, по-перше, я не думаю, що тут питання виключно в Польщі. Я нагадаю, що 4 липня – це День Незалежності Сполучених Штатів, і обстріл, один із рекордних обстрілів української столиці відбувся після телефонного дзвінка Путіна Трампу. Тобто там мова не йде про окремі випадки безпосередньо там руйнування чи пошкодження дипломатичних, консульських будинків. Мова йде про загальну ситуацію, і меседж тоді, очевидно, Трамп, я розумію, що за допомоги Келлога все-таки считав вірно. І тут дійсно, я думаю, вплив Келлога загалом і Марко Рубіо дійсно він збільшений. Хоча я б не нівелював вплив безпосередньо Віткофа. Все рівно Трамп Віткофу довіряє, просто Віткоф зараз більше зосереджений на темі Ірану, на темі Ізраїлю, ситуації в секторі Гази. І тому ми прекрасно усвідомлюємо, що Віткоф може винирнути. Ми ж розуміємо, що час від часу виходить на поверхню, наприклад, той же Дмитрієв, і це ж цей контакт, він нікуди не дівається. Тому це постійна, ну скажімо так, перманентна небезпека, де проросійський наратив може далі просочуватись у Білому домі. Тому це необхідність безпосередньо далі тримати контакти зі Сполученими Штатами в постійній динаміці, зберігати цей ритм, бо інакше, звичайно, вакуум у цій ситуації точно не буде зафіксовано. Єдине, що зверну увагу, дійсно на фоні оцих антикорівських мітингів ми побачили не дуже приємну заяву Ліндсі Грема, який останнім часом дійсно активно відстоював саме проукраїнську позицію, тому тут варто, аби і внутрішньополітична ситуація зараз підкріпила наш загалом американський трек. В принципі, ми бачимо, що йде хороша робота, ми отримали і додаткові, значить, рішення, що стосуються постачання, обслуговування, ремонту Бредлі, що стосується ППО малого радіусу дії ХОВК, і не лише. Тобто, в принципі, Сполучені Штати зараз дійсно вони перебудували свою тактику щодо України, але, звичайно, ми не маємо сьогодні за жодних обставин давати нашим ворогам з Російської Федерації підстав змінювати зараз, ну, доволі непоганий курс підтримки Вашингтона, що стосується офіційного Києва.
Так, он Зеленський, спілкуючись теж з журналістами напередодні, заявив, що вже є підтверджено постачання трьох систем «Петріот» з 10 необхідних. Три «Петріоти» офіційно я отримав підтвердження. Німеччина дві системи, Норвегія одна. Зараз ми працюємо з нідерландськими партнерами, з питанням ракет працюємо, ракети у нас є. Боремо ще над ліцензією виробництва, при цьому у Німеччині з'являється майданчик. Зеленський запевнив, президент США Дональд Трамп готовий продавати Україні системи «Петріот», тому є завдання знайти гроші на всі 10. От про 10 вже йдеться, Трамп сам про 17 казав. Ігоре, а мені ще здається, що йдеться зараз про те, що насправді нам буде складно зіпсувати вже оцей настрой Трампа проукраїнський, бо Путін якраз таки дуже легко робить все, аби всі ці дні зберігалася до завершення ультиматуму якраз таки розчарованість, а може вже й певна ненависть зі сторони Трампа до Кремля. Він обстрілює, він посилає Мединського на переговори, дійсно. А чому раптом Трамп має розвернутися назад?
Ну, я одразу закликаю не почивати на лаврах, і в цій ситуації ми знаємо особисті певні нюанси 47-го президента Сполучених Штатів.
Теж правда.
Відповідно, Трамп може змінювати точку зору. Ми бачили навіть за півроку, коли окремі дзвінки Путіна десь пригальмовували, десь зупиняли Трампа. Тобто це постійна боротьба, це дійсно постійна, і об'єктивно нам тут допомагають саме помилки російського диктатора, який не робить реальних кроків до компромісу, до деескалації. Хоча дійсно Трамп давав таке вікно можливостей і неодноразово. Тому тут і наша загалом робота працює на інтенсифікацію відносин, і помилки Російської Федерації. Але ми ж теж маємо розуміти, що росіяни можуть вчитися і на окремих ділянках дійсно мають певні успіхи у подоланні попередніх своїх проблем. Тому це якраз і свідчить про те, що часу не так багато. Часу не так багато, причому в обидвох сторін, і це якраз і вимагає створення необхідних передумов для зустрічі на високому рівні, те, що пропонує, власне, Україна, якраз затягти Путіна безпосередньо на перемовини, те, від чого так відкараскуються і Пєсков, і інші, ну але тим не менш це треба дійсно робити за допомогою Трампа, за допомогою Ердогана, можливо, за допомогою Сі Цзіньпіна. Ми ж знаємо, що там на початку вересня певні заходи в Китаї будуть іти. Ну, тим не менш, це треба робити для того, щоб поставити крапку, ну хоча б у цьому етапі війни, і припинити ці постійні руйнування і вбивства ні в чому невинних громадян.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що вже зі сторони Кремля є більш позитивні сигнали щодо зустрічі Зеленського і Путіна. А наша позиція і це запрошення, воно безстрокове. Про це казав і Зеленський, і речник МЗС Георгій Тихий. А в Путіна словами і ротом Мединського кажуть, що треба провести спершу підготовчу роботу активну, а потім вже ця зустріч поставить крапку. Ну а Пєсков завжди каже, це дуже складно і теж каже про підготовчу роботу. Але насправді ми розуміємо, що Путіну ж не потрібна ця зустріч, він боїться, він не хоче закінчувати війну. Чи все-таки, може, для чогось вона таки йому треба?
Я одразу поставлю питання руба. А хто вирішує в Російській Федерації? Технічна група, яка там щось має підготувати? Чи це вирішує все ж таки російський диктатор Путін? Я думаю, що у Путіна є всі важелі безпосередньо впливу, і саме його рішення стало визначальним для початку так званої СВО. І тому в нинішній ситуації для завершення так званої СВО, без сумніву, потрібно саме політичне рішення. Для того, щоб його максимально швидко досягти, потрібна і зустріч на високому рівні. Що натомість пропонує Російська Федерація, ми це побачили за результатами третього Стамбулу. Дроблення груп, робочих груп, де вони додатково хочуть ще 3 зум-групи, яка буде визначати якісь вузькі в часових рамках і там територіальних ділянках межі для того, щоб забезпечувати режим припинення вогню. Тобто, замість того, щоб працювати реально над деескалацією, вони кажуть, наступ триватиме, а там, де забагато буде їхніх двохсотих, вони хочуть паузу, щоб їх забирати назад. Ну це нормально? Ні. Я думаю, що ми маємо говорити прямо. Якщо є налаштування на припинення нинішньої повномасштабної війни, так це треба робити дійсно швидко, безпосередньо із залученням Путіна, а не мімікрувати під якийсь процес, схожий з Мінським, коли дійсно ці перемовини ні до чого не призвели, а потім нам ще почали розповідати, виявляється, 8 років Україна бомбила Донбас. І в такій ситуації це якраз і показує, що потрібно збільшувати тиск на Путіна. А що стосується часових меж, очевидно, що хотілося б зустріч, ну хоча б на рівні трьох, Путін, Зеленський, Трамп, організувати, ну хоча б в серпні, ну можна і Ердогана туди. Не вийде, давайте в Китаї, ну ще якісь варіанти. Тобто мають бути пропозиції. З боку російської сторони поки що таких пропозицій немає, окрім як тези, які свідчать про подальше затягування цієї теми і фактичної відмови швидкої зустрічі.
Ігоре, прийнято, дякую. Спасибі величезне за сьогоднішню нашу розмову, за всі наші зустрічі. Побачимося вже наступного тижня на початку. Бережіть себе.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки, будь ласка, не забудьте. Підписуйтеся на YouTube Ігора. Активне посилання залишимо в описі під цим відео. І на YouTube 24-го також. Побачимося і переможемо.